Людина, яка хоче перемогти Бога, скільки зла така людина здатна принести у світ. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. І добра новина в цьому Євангелії полягає в тому, що Бога перемогти неможливо. Ірод бив тисячі маленьких дітей для того, щоб зберегти своє царювання, однак, каже Євангеліє, Ірод помер. Його царство закінчилося, а Бог продовжував жити. Бажай, щоб ніколи не стати Іродом в твоєму житті, щоб ніколи ти не намагався чи не намагалася вбити Бога в собі, не дозволити йому царювати над собою через свій власний егоїзм, через свої власні амбіції, амбіції, через страхи перед Богом. Пам'ятай, що Бог, Він буде жити, Він переможе. А твоя історія без Бога закінчується смертю. Ми сьогодні маємо такого Ірода, який на Різдво атакував Україну ракетами. Ірода, який, боячись втратити владу, нищить, вбиває чоловіків, жінок, дітей. Але сьогодні Господь дає тобі запевнення, що цей Ірод закінчить тільки тим, що після нього залишиться історія. Історія, як він, як він вбивав, як він нищив, як він тероризував і катував. Тільки історія. А Бог буде тим, хто переможе. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.